Кожна дитина, незалежно від обставин, заслуговує зростати в турботі та любові сім'ї через опіку, усиновлення чи інші форми виховання. Традиційний гість наших ефірів, людина, яка опікується долею дітей, що потребують державної підтримки у пошуку своєї сім'ї, Володимир Лис, очільник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, традиційно раді вас бачити в нашій студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Так, дуже такий переддень, бо всі привикли, що у нас першого червня День захисту дітей, бо президентом Кучмою у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було, е, вже Конвенція ООН була ратифікована Верховною Радою, і було прийнято проведення свято, а оскільки День дитини відзначали завжди з закінченням навчального року, і вирішили першого червня до Дня дитини День захисту дітей. Але традиційно в світі двадцятого листопада це день прийняття Конвенції ООН про права дитини. І у нас це також було свято, воно називалося День спільних дій в інтересах дітей. І ми ніби мали ще потім ще День усиновлення появився, і у нас так декілька дитячих свят було, і це дуже добре є. Але цього року було прийнято рішення, що ми з світовою спільнотою, ми разом з світом, і ми двадцятого листопада, день прийняття Конвенції ООН.
Цього ро...
Так, цього року тридцятого травня, ну, тридцятого травня, ні, в переддень е, старого свята вийшов указ президента, десь вже свято не відміняли, але є такий момент, що ми тепер двадцятого листопада.
Цього дві тисячі двадцять п'ятого року ми двічі святкували. Я пригадую нашу розмову в цій студії останню перед цією, і ми говорили про родину переселенців у селищі Магерів Львівського району. Вони відкрили будинок сімейного типу, у ньому житимуть п'ятеро дітей, тобто вже живуть, якими опікується родина з Херсонщини, які отримувала цей будинок у подарунок. Як у них справи зараз? Чи можемо ми повернутися до цієї родини? Чи взагалі ви відстежуєте ці родини?
Ми не тільки відстежуємо, ми просто після того у нас ми придбали вже будинки ще, ще в інших регіонах, і ще до кінця року ще дві родини, які повернуться за кордону від нас, які не мають куди вернутися, вони будуть оселитися в Львівській області. Таких п'ять будинків за рахунок держави було придбано. І в цілому, що там не тільки діти будуть з тих регіонів, е, наші діти також будуть адаптовані, якщо при бажанні е, захочуть бути в сім'ю у, у ті родини. І тут же не знати, коли, дай Боже, щоб та війна клята закінчилась скоріше, але ті родини вже деякі, що мають бажання, що вони вже в нас будуть. І це дуже добре, я вам скажу.
Я пригадую, що ми розмовляли про те, що і мета держави, і загалом і ви ставите перед собою таку ціль, щоб принаймні в нашій Львівській області не було жодної дитини, яка залишається поза сімейною опікою чи турботою. А скільки їх є зараз?
Ну, на сьо... На сьогоднішній день дві тисячі сто сорок дві дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування. З них сто тридцять вісім дітей перебувають поза межами сім'ї.
Але тут треба врахувати, що тут входять діти-студенти, вже, ну, відповідно, підліткового, старшого підліткового віку. Тут є дітки, які, на жаль, по стану здоров'я дуже тяжко знайти сім'ю, це є вони невиліковно хворі і так далі, така певна частина. І є певна кількість дітей, які є діти старшого віку, і вони належать до великих родинних груп. Але ми і над цим працюємо питанням. В цілому у нас дев'яносто п'ять відсотків дітей-сиріт, наших дітей, позбавлених батьківського піклування, огорнуті сімейними формами виховання. Я дуже тішусь, що в Львівській області є така ситуація.
Ви так, ви так тепло сказали, огорнуті піклуванням. А які можливості надає їм держава? Маю на увазі і державні будинки сімейного типу, і прийомні сім'ї, і патронатне виховання. Як держава дбає про таких дітей?
Тут слід розділити якраз патронатне, патронатні сім'ї – це є якраз та ланка між е, інституційним закладом і сімейними формами виховання. Тобто дитина в силу певних обставин появляється за межами сім'ї, або вилучаємо з сім'ї, або загубилась. У нас колись у нас був притулок для дітей, служба у справах дітей. Я теж хочу сказати, що відповідним розпорядженням голови притулок ліквідований і створений на базі комунальний заклад Львівської обласної ради Центр соціальної підтримки дітей та сім'ї.
Угу.
Трохи інакша філософія, він і надалі буде надавати соціальний захист дітям, але набагато більше послуг буде. Це, це окрема тема. Але як ми вижили, притулок закрили, і що сталося? А у нас на сьогоднішній день вже є двадцять вісім патронатних сімей в області. І дитина, попадаючи в кризу, вона не попадає там в заклад і так далі, а вона перебуває в сім'ї людей, які спеціально навчені, за що держава е, виділяє фінансовий ресурс, і дитина не травматизується інституційним закладом. Вона перебуває тимчасово в сім'ї до вирішення певних потреб. І як наслідок у нас дев'яносто відсотків там є або повернення в сім'ю, або у сімейні форми виховання. На заклади там, поки що навіть, я не пам'ятаю, що у нас діти вийшли з патронатної сім'ї.
Угу.
І це теж дуже великий плюс є.
Не повертається назад.
Так, ми і надалі е, працюємо над тим. Я за те, щоб кожна громада Львівської, територіальна громада Львівської області мала в себе на території хоча б одну патронатну сім'ю. Це така палочка-виручалочка для тих, от в сім'ї сталася трагедія чи якась е, надзвичайна ситуація в родині, якійсь в громаді. Вони не везуть там з Турківського району до Львова, чи там в якийсь центр, чи до, до лікарні. А є там спеціально навчені люди, спеціально навчена сім'я, яка приїхала, забрала дітей, яка готова двадцять чотири години на добу забрати дитину від нуля до вісімнадцяти років. І це ми зараз наша мета найближчий рік-два, ну, зараз вже двадцять вісім патронатних сімей. Ще до кінця року плануємо дві, і от мені дзвонив один регіон, що вже знайшли ще кандидатів. Так що працюємо над тим, але також і працюємо Патронатна – це є е, до трьох місяців, якщо є потреба, до півроку. Але ми працюємо над кандидатами, які могли б взяти е, дітей більше, наприклад, родинна група п'ять-сім дітей, це вже дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
І держава, і ми маємо меценатів, які готові е, надавати такі будинки, тільки щоб були родини, а дітей ми знайдемо. Якщо не в нас, дасть Бог, що своє влаштуємо, то в Україні ми знайдемо ресурсу буде.
Якщо нашу розмову побачать люди, які готові зголоситися і взяти на себе таку відповідальність, що їм потрібно робити і куди звертатися?
Ну, перш за все, це їм треба звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання, або якщо вони десь там перебувають, в службу дітей, де є найближче, їх проконсультують, які документи треба. Не так багато документів. Документи це треба, тобто, якщо вони там місце проживання, вони мають мати, бо має бути акт обстеження, довідка про несудимість там за тяжкі злочини, злочини проти людства, медична довідка, довідка про доходи, бо людина має мати певне фінансування, щоб не було споживацтва. Тоді відправляється, якщо ті робиться, формується справа, відправляється на навчання, і якщо людина пройде навчання, тоді їй надається висновок бути усиновителем, опікуном, прийомним батьком, батьком-вихователем чи патронатними батьками.
Про навчання я знаю, що ви регулярно проводите такі навчання.
Так.
Пройшло вже одинадцять циклів таких навчань.
Цього року ще буде дванадцяте, зараз почнеться.
Буде дванадцять. Чого навчають батьків, можливих потенційних майбутніх батьків? Ось так, мабуть, правильно.
Навчають всіх моментів, бо дитина – це не є іграшка і це не забавка. Це є людина, це зі своїм характером, зі своїми принципами. І якщо вона була десь до того в іншому середовищі, вона не може так її переставив, я вже в твоїй сім'ї, я буду їсти ваші любимі макарони чи ваші пироги, я люблю холодець, люблю голубці. А мене того не кормили, я не знаю. Я люблю взагалі палюшки чи ще щось. І, відповідно, вже можуть бути якісь конфлікти. Мені не подобається там така пісня чи така. І якраз вчать, щоб батьки, як вони мають до дитини знайти підходи. Воно не буде, що ми взяли дівчинку з, з голубими очками, бантики повішали, і вона вже буде ходити колядувати і повстанських пісень співати. Треба навчити, бо дитину того ніхто не вчив. І чи вона схоче, чи не схоче. А може вона любить тваринок, може ще щось. Тобто вчимо всіх моментів, вчимо, що діти виростають, що діти мають мати свої характери, як треба комунікувати з соціальними службами, не замикатися в собі, тому що інколи це є проблема, і родина думає, Боже, ми такі порядні галичани, у нас проблема, а то буде стидно, якщо з дитиною. Не може, це не є стидно. Ви взяли дитину, у вас є труднощі, є спеціальні люди, спеціальні служби, які вам допоможуть. От цьому ми навчаємо, щоб комуні... була відкрита комунікація, і тоді це е, забезпечить перебування дитини і адаптацію дитини в сім'ї.
Пане Володимире, на саме завершення нашої розмови, все ж таки завтра День дитини. Ну, не, не до святкування, тому запитаюсь по-іншому, як відзначатимете?
Дивіться, в нас буде, в нас заплановано по, по, по громадах, відповідно, там якісь е, різні акції будуть, але Ми запланували форум. У нас на другий, на наступний тиждень буде такий досить такий медійний форум. А також ми вже все-таки відкладаємо вже на Миколая, до Миколаївських свят, такі масові свята, де ми зможемо максимальну кількість дітей зібрати там різними виставами і так далі. А взагалі День захисту дитини, воно і колись називалося День спільних дій в інтересах дітей. Це щоб громадськість, спільнота звернула увагу на проблеми дітей, що є діти і вони потребують. Голова там громада має знати, а які в мене ще соціальних послуг бракує для дітей. Вчителі теж, що ми можемо зробити. Кожен на місці має звернути увагу не тільки в той день, а цей рік. Що я зробив для дитини, щоб наші діти росли в гарному, заможному, доброму суспільстві. Я розумію, зараз війна, зараз тяжко, є дуже багато проблем. Але якщо ми зараз не будемо вкладати в дітей, не будемо допомагати, ми не будемо мати майбутнього просто.
Це інвестиція в наше майбутнє, наше спільне майбутнє.
Так.
Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї першої частини нашого ефіру.